Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати в страшні історії. Да, у менюшці нема назви гри. Ну, по назві відео ви е, спомните, що за ігра Creepy Tale. Страшні історії в страшному місці. Десь так переводиться назва гри. Назва ігри. І на чому ж ми закінчили в минулій серії? А на чому ми закінчили, це... Подивіться в минулій серії взагалі. Ну, ми там зварили прикольну поливку цьому чуваку, який... Секундочку, стикшу звуки. Е, управління, налаштування. Назад. Цьому чуваку, який навіть не подякував. Що далі? А далі я не знаю. Бо у нас там далі... Тут дохла птічка. А там оця штука, до якої головний герой не хоче наближатися, але можна би було поздоровитися. Щось мені кажеться, що це якась е, е, дамочка проклята, і тепер вона і інколи вона превращається в таку штуку. Що робити далі, я не знаю. Але по ідеї, як можливо, я можу свиснути удочку, це ж чувак не рибалив. Тобі там ніхто не відкриє, сам би ти постукав. То, що ти постукаєш, то як би пофіг. Ні, удочку я взяти не можу. Shift теж не особо не допомагає бігти. Що печально. Чи дуже сумно. Так. Що у нас тут іще має робити далі? А я бачу там сходинки. Ага. Ну, я поняв, я маю пропаркурити по дереву, але там, по ідеї, вверх мене не пускало. Ну, от я про то ж. О, дякую. Ось я. Хе-хе. Чувак такий, типа, на, типа, відкривай лише, не мішай мені спати. Ось так. Уху! Оце я, оце я називаю потужний прыжок. Там це ж що то є?
Але я не знаю, що там є. Дали, щоб я вручну перепригував. Ага. Ні, ну я зрозумів, що я нічого не зрозумів, я тут щось маю зробити. О, привіт, птічка. Ще там якісь дроти йдуть по дереву. Взагалі не вдупляю. Ну і що тут я маю зробити? Він ще не йде. Оу! Щось я не подумав, що я сюди можу піти. Ага. Зараз це все оббігати. Хоча не так довго біг, біжа, біжа, біжати, да, біжати сюди. О! Телепортація. Прикольно. Залишилося всього лише відкрити дверці. Навіщо такі ходи хтось збудував, я не знаю. Ну що ж, прикольно. По ідеї, це по всесвіту цієї гри є іще пару ігор, які, можливо, будуть на каналі. Але це не точно, що там ще є пару ігор по цьому, по всесвіту цієї гри. Але я думаю, я їх... Я їх, можливо, пограю, якщо вони дійсно такі ще ігри є. Я думаю, в тих іграх теж є подібні дерева. Ось так. По ідеї, я десь знизу вийду, чи знову треба буде бігати, щоб відкрити то, а потім то. Я вже заколебався, якщо чесно. О-ля-ля. Там хіба в мене то відкрите не було. Пташка, ти куди?
Е, я заплутався в цьому житті. Уже стовідсотково, так що у нас тут? Привіт. Я взагалі не знаю, що, коли, де і як. Як мені туди вибрати? Оу. Точняк. А там ще якийсь домик є. А ні, це криниця. А що ти закриваєш чи відкриваєш? Ага. Я зрозумів. Я тебе о, зрозумів. Я можу? Ні, не можу. Нічого, я придумаю, як добратися сюди. А що з тою пташкою треба робити, я навіть не здогадуюся. І куди мені йти, що робити? Мені пташку кудись перегнати треба, чи що? Так, так, так і так. Може, їй треба відкрити кудись хід далі, ну куди? Тут хід відкритий. Може, я маю з тої сторони до неї вийти? Чи ні? Прикольно, тільки що ногою так кинув.
Е, да, зрозуміло. Ще нічого не зрозуміло. Мені потрібно туди, але пташка мене не пускає. Не просто ж так мені дають можливість пу- піти сюди. Тут і заради, заради рычажка, а тут ніяк не можу спуститися нижче. Ну, чесно кажучи, я без поняття. Ей, монстряк, а ти як? Хм. Так, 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 так і так. Не впевнений, що повертатися це хороша ідея, але я попробую ще раз обшукати домик. Та не психуй ти, я не по твою душу. Поки що. Ха-ха-ха. Типа я вже не можу повернутися, чи що? Це не суть. Та блін. Може, я просто переключу цей рычажок, більше нічого не ста- залишається. Ну, то я просто взяв, закрив цей, е, цей е, прохід. І все. Опа. Стоп, секунду. А цей куди веде? Він веде. Ага, веде сюди, окей. Тут персонажі. Персонажі. Ага. Не особливо. О, прикольно. Це було цікаво, що там, хто це. Я просто мав постукати, типу, хочеш сказати.
Що будеш робити? Ну. Ем, да. Е, нічого не зрозумів, але дуже інтересно. Ну, по, по суті, да, я ще зараз зможу пройти далі. Пока, птичка. О, да. Оу, оу, оу. Дякую. Ці чувачки не еталон краси, але вони дуже дружелюбні. Привіт. Ух ти. Да я сам в шоці. Дебідя бубудя, зередядя. Що тут треба? Я думав, це колодязь. Просто так взяти незнакомій чубаці і довіритися і, і ось це все. Дякую, що пограли в Creepy Tale Some Other Place. Стежте за оновленнями і добавте ігру Creepy Tales of the Baba в, в список желаю, бажаємо в Steam. Коротше, ось така це була ігрушка. Прикольна історія, але це, я так зрозумів, демка. І коли вона вже вийде повністю, от тоді, от тоді сто відсотків я, я думаю, я її поіграю. Звісно, якщо не забуду, а з вашою допомогою я не забуду. Що ж, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока!